Неперевершений талант, Сковорода – це наш Сократ, він педагог і богослов, і композитор для церков. Він був філософ, мандрівник, і хоча пішов 300-й рік з того дня, що народився, він зірка нашого суспільства, прославив Харківщину, бо був її дитиною. Він жив та працював на благо України. А Україна в світі особливе місце, бо сродність до добра всі мають українці. Впливав він на сучасників і подальше покоління байками та піснями, художніми творіннями. Він мандрував шляхами моєї Слобожанщини, залишив для нащадків мудрість людської спадщини. Мрійте всі про Бога, горішнє, а не земне, все мина. Любов же ніколи не мине. Обмежуйте потреби, та Бог до вас полине.